Як створити тексти з нереально крутими оформленнями за допомогою нейромережі? В цьому відео я покажу вам, як зробити P N G текст, який потім можна вставляти у відео або в фото, і тексти з класним фоном. А також розкажу два лайфхаки, за допомогою яких ви зможете безкоштовно використовувати платні преміум ефекти для тексту і генерувати набагато більше картинок, ніж це дозволено.
Будемо робити цю красоту за допомогою двох нейромереж – це Ideogram і Adobe Express. Побігли! В нейромережі Ideogram ми можемо знайти і створити багато неймовірних шрифтів, а головне – безкоштовно. Зараз покажу вам, як це робити. Я знаходжуся в вкладці Explore. Тут ми бачимо багато різних робіт людей. Якщо зайти на чиюсь роботу, можна побачити промпт і всю інформацію про картинку. Якщо горнути вниз, побачимо всі роботи автора цієї картинки. Давайте візьмемо це фото. Мені подобається. Тут в нас є чотири варіанти. Мені найбільше подобається це. Тут в нас пише промпт, який був заданий автором для створення цього фото. Magic Prompt. Це промпт, який покращений нейромережею. Я копіюю Magic Prompt, вставляю промпт сюди. Тут можна обрати стиль, формат, кольорову гаму. В промпті те, що в лапках, я замінюю на свій текст. Також, якщо ви хочете інший фон, потрібно замінити це теж. Або якщо ви хочете потім зробити з свого тексту P N G, то краще зробіть фон однотонним. Можете вписати в промпт це. The background is clean and white. Класно получилося. Зберігаємо зображення, яке сподобалося найбільше, і переходимо в Adobe Express, який теж має безкоштовні функції. Тут ми перетворимо наші зображення в P N G. Вибираємо формат, який вам потрібно. Нажимаємо на Upload, завантажуємо зображення. Нажимаємо на Remove Background. Тепер нажимаємо на Background Color, тепер на закреслений квадратик. Готово? Можна зберігати. Тепер покажу, як можна створити в Adobe Express крутий шрифт безкоштовно. Нажимаємо на текст, далі Add Your Text, пишемо свій текст. І нажимаємо на Генерувати текстові ефекти. Пишемо промпт, тобто як ми хочемо, щоб наш текст виглядав. Я написала «рожева хмарка» і нажимаємо на «Генерувати». Дуже крута якість.
Wow.
Можна генерувати ще схожі варіанти, а також можна обрати вже з готових варіантів. Хочу розказати вам, як отримати безкоштовно платні преміум-ефекти на текст. Якщо натиснути на платний ефект, то нам не вдасться зберегти зображення. Тому, щоб обійти це, потрібно просто скопіювати текстовий промпт цього ефекту. Дальше закриваємо, створюємо новий текст і підписуємося на мій канал. Далі натискаємо на Generate Text Effect. Вставляємо текстовий промпт. Натискаємо на Генерувати. Готово! Тепер можна зберігати.
А тепер хочу поділитися з вами лайфхаком для збільшення безкоштовного користування в Ideogram. На один день Ideogram дає десять безкоштовних генерацій на один аккаунт. Щоб змогти більше генерувати зображень, створіть декілька Gmail пошт, і коли закінчиться можливість генерувати, увійдіть через іншу пошту.
З вами була Оксана. Дякую, що подивилися моє відео. Підписуйся, щоб не пропустити більше.